Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Лінійка смартфонів Tecno Spark зарекомендувала себе як гідний вибір у бюджетному сегменті. Вони виділяються сучасним дизайном та непоганою продуктивністю. Вони поєднують в собі деякі новітні функції і водночас добре забуті старі. Попри свою цінову категорію, вони виглядають більш преміально, аніж коштують. А чи стосується все це нашої моделі Tecno Spark 30C? Дізнаємось разом з вами в цьому відео. Але перед початком традиційно вподобайка під відео, підписочка на канал і підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Один із головних козирів цього смартфона – його дизайн. Tecno Spark 30C зовсім не виглядає дешево. Смартфон має пластиковий корпус, але його поверхня матова з текстурованою фактурою, що має набагато кращий вигляд, ніж глянець. Це не лише естетично, а й практично. Відбитки пальців майже не залишаються, а корпус менш схильний до появи подряпин. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти 40 тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Водночас, через гладеньку поверхню смартфон може ковзати у руці, тому краще використовувати чохол.
Об'єктиви камер виглядають цікаво завдяки острівцю, що нагадує дизайнерське рішення дорожчих моделей. Втім, їх виступаюче положення робить використання чохла ще більш доцільним. Без нього телефон на рівній поверхні лежатиме нестійко. Смартфон оснащений сучасним портом USB Type-C, що зараз є стандартом для всіх нових моделей, і вже навіть Apple до цього прийшли. Ось наявність роз'єму 3,5 мм для навушників стала приємним сюрпризом. Це рідкість у сучасних телефонах, особливо якщо мова йде не про бюджетний сегмент.
Приємно, що розробники залишили цю функцію для любителів класичних дротових навушників, а їх ще досі дуже багато.
Безпека теж на висоті, у пристрої є сканер відбитку пальців і функція розпізнавання обличчя. Це дозволяє швидко та зручно розблокувати смартфон. Ще один приємний бонус – захист від пилу та вологи за стандартом IP54, що додає спокою у повсякденному використанні.
Загалом дизайн смартфона справляє враження, яке явно перевищує його цінову категорію. Якщо не знати вартість, можна подумати, що ця модель належить до середнього сегмента.
Екран Tecno Spark 30C заслуговує на окрему увагу. Він має діагональ 6,67 дюйма, це ідеальний розмір дисплея, що доведено вже роками. Рамки дисплея доволі тонкі, і це перше, що мені впало в око. Роздільна здатність 1600 на 720 пікселів є типовою для цього цінового сегмента. Звичайно, вона не може зрівнятися з Full HD, але якість картинки приємно дивує. Зображення чітке, кольори яскраві, а насиченість на гідному рівні. IPS-матриця забезпечує хороші кути огляду. Окремо хочеться виділити частоту оновлення екрану 120 Гц. Для бюджетного смартфона це рідкість. Завдяки цьому скролінг, анімації та навіть базові дії виглядають плавно.
Звісно, це не топовий OLED-дисплей, але за такі гроші Tecno пропонує гідну якість.
Технічні характеристики Tecno Spark 30C говорять самі за себе. Смартфон побудований на базі процесора MediaTek Helio G81, що є типовим рішенням для бюджетного сегмента. Цей процесор має 8 ядер, 2 продуктивних із частотою 2,0 ГГц і 6 енергоефективних із частотою 1,8 ГГц. Таке поєднання дозволяє смартфону працювати плавно у повсякденних завданнях, як от перегляд соцмереж, відео чи робота з месенджерами. Графічний процесор ARM Mali G52 MP2 забезпечує базовий рівень продуктивності для простих ігор.
Але перед тим, як ми розпочнемо, хотів би порекомендувати вам дійсно круте та зручне ігрове крісло Armor EVO S від компанії Cougar. Це дійсно круте крісло, воно виконане з високоякісної екошкіри, з перфорацією, має ось таку подушку на магнітах. Все дуже зручно, комфортно зроблено. Крісло витримує 120 кг, присутні 3D-підлокітники, газліфт 4 класу і, що немало важливо, є підставка для ніг, що в зимовий період дійсно актуально та потрібно. Можу вам сміливо радити це крісло, оскільки я його протестував і воно реально зручне, комфортне, і я вже сам захотів собі його придбати. Тому посилання на це крісло я залишу в описі під цим відео. Навіть на середніх налаштуваннях у сучасних вимогливих іграх, не говорячи вже про максимальні налаштування, смартфон буде підгальмовувати. Але для невибагливих користувачів цього буде достатньо.
Обсяг оперативної пам'яті становить 6 ГБ, вбудована пам'ять 128 ГБ, і цього цілком вистачить. А якщо цього недостатньо, є можливість розширити пам'ять за допомогою карти microSD до 512 ГБ. Смартфон працює на базі Android 14 із фірмовою оболонкою від Tecno. Є підтримка Wi-Fi 5, Bluetooth 5.4 та NFC. Останній пункт заслуговує на увагу, адже можливість безконтактної оплати зараз дуже популярна. Основна камера тут подвійна, перший модуль на 50 мегапікселів, другий модуль для ефекту боке. По якості камери роблять хороші фото як по колірній передачі, так і по деталізації. Також смартфон підтримує портретний режим, який працює добре, кардинальних помилок я не помітив. Щодо нічної пори, звичайно, якість стає гіршою, але якщо буде хоча б трішки додаткового освітлення, фото вийде непоганим. Якщо увімкнути нічний режим, то можна отримати дійсно якісне фото як за свої гроші.
Тест запису відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в доволі таки пасмурну погоду. Двократний зум, його робота, основна камера. Ось такий результат. Тест запису відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в нічну пору. Ось такий результат він демонструє. Двократний зум, основний модуль. Ось такий результат.
Фронтальна камера на 8 мегапікселів при хорошому денному освітленні можна зробити більш-менш нормальне селфі. Є тут і портретний режим, його робота на ваших екранах. Щодо темної пори, то тут якість різко падає, картинка не така чітка та присутні шуми.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат.
Він демонструє в світлу ось таку пасмурну погоду. Тест запису відео на фронтальну камеру, можете поглянути, як своєю роботою справляється смартфон в нічну пору. Ось такий результат він демонструє.
Одним із ключових параметрів будь-якого смартфона є час автономної роботи. І тут Tecno Spark 30C демонструє себе з гарного боку. Акумулятор має ємність 5000 мАч, що є стандартом для більшості сучасних смартфонів.
Завдяки посередньому, але енергоефективному процесору телефон споживає енергію досить економно. У повсякденному використанні можна розраховувати на день активного використання без потреби у підзарядці.
Якщо ж використовувати смартфон менш інтенсивно лише для дзвінків, текстових повідомлень і кілька годин екранного часу, він може працювати до 2 днів. Потужність зарядки становить 18 Вт, що є цілком прийнятним показником для бюджетного сегмента. Смартфон заряджається не блискавично, але доволі швидко. Tecno Spark 30C – це збалансований смартфон із явними сильними сторонами. Його дизайн заслуговує похвали, адже він виглядає дорожче, ніж коштує, і має практичний матовий корпус. Дисплей теж приємно дивує, хоча це не найвища роздільна здатність, але частота оновлення 120 Гц робить процес експлуатації доволі приємним.
До сильних сторін можна також віднести автономність. Смартфон легко витримує активний день роботи, а при економному використанні навіть два.
Серед слабких сторін продуктивність. Процесор, хоч і непоганий для базових завдань, не впорається із важкими іграми чи ресурсоємними додатками. Але для свого сегмента це не критично, адже смартфон орієнтований на невибагливих користувачів.
Tecno Spark 30C – це стильний бюджетний смартфон із приємним дисплеєм, гідною автономністю та достатньою продуктивністю для щоденного використання. Його сильні та слабкі сторони ви побачили і можете зробити висновок для себе. Та в загальному це хороший варіант для тих, хто шукає доступний смартфон із сучасним виглядом і базовим функціоналом. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, вподобайка під відео, підписочка на канал, натискаємо на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.